Доброго дня! Мене звати Якушев Андрій, я займаюся хірургічним лікуванням аритмій. І сьогодні в цьому відео я покажу, як ми проводимо інвазивне електрофізіологічне дослідження в Центрі лікування аритмій. Електрофізіологічне дослідження – це малоінвазивна процедура, яку ми проводимо за допомогою спеціальних керованих електродів. Під місцевим знеболенням ми заводимо електроди через судину в стегні до серця та розташовуємо в чітко визначених ділянках. Нам потрібно считати та проаналізувати електричну інформацію з цих місць, а також штучно спровокувати серце за допомогою електричної стимуляції. Наче мотор автомобіля на стенді, ми перевіряємо та провокуємо серце. Пацієнт при цьому знаходиться в свідомості і не відчуває болю. Для моделювання різних рівнів фізичного навантаження ми вводимо відповідні фармакологічні препарати. Провокацію серця ми повторюємо з різних ділянок, щоб нічого не пропустити. Нам важливо знати найменші відхилення електричної активності від норми, адже це буде мати наслідки для подальшого життя пацієнта. Електрофізіологічне дослідження дозволяє нам побачити приховані аритмії, схильність до аритмій, оцінити ризики, скласти індивідуальний прогноз та план лікування кожного пацієнта. Після закінчення процедури ми забираємо електроди. Процедура триває 20-30 хвилин і вже наступного дня можна повертатися до звичайної активності. Дякую, що були з нами. Ще більше цікавої інформації в наших соціальних мережах. Підписуйтесь.